Пройшов перевірку, отримав паспорт. Українцям за кордоном доведеться проходити спеціальну перевірку військових документів для отримання паспорта. Кабмін запровадив нові правила про всі тонкощі перевірки та оновлення військово-облікових даних на чужині та чи будуть змушувати повертатися чоловіків до України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні внесли зміни до процедури перевірки військово-облікових документів для громадян, які живуть за кордоном і планують отримати паспорт. Тепер паспортні служби перевірятимуть аутентичність їхніх військово-облікових документів. Про це повідомила прес-служба Кабміну. Процес перевірки військових документів для отримання паспорта за кордоном буде автоматизовано. Зокрема, перевірки здійснюватимуться через електронні реєстри, як от Єдиний державний демографічний реєстр та системи Державної міграційної служби. Результати перевірки можна отримати через телефон, електронну пошту або звичайну пошту.
Під час подання громадянами України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають за межами України, документів до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон працівником відокремленого підрозділу проводиться перевірка дійсності військово-облікового документа. Перевірка дійсності військово-облікових документів осіб проводиться шляхом електронної інформації взаємодії Єдиного державного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи ДМС та Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта.
Якщо військово-обліковий документ буде визнано недійсним, це призведе до відмови в отриманні паспорта громадянина України або закордонного паспорта.
У разі отримання з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про недійсність військово-облікового документа під час електронної інформаційної взаємодії, працівник відокремленого підрозділу інформує громадянина України про відмову в оформленні паспорта громадянина України та або паспорта громадянина України для виїзду за кордон, зокрема наявними засобами електронних комунікацій, телефонний зв'язок, електронна пошта або поштового зв'язку.
Водночас ті, хто подав документи для оформлення паспорта громадянина України або закордонного паспорта до набуття чинності новим законом про мобілізацію 25 квітня 2024 року, можуть отримати замовлені документи за умови пред'явлення дійсного ВОД, що відображається у реєстрі «Оберіг». Якщо документ виявиться недійсним, паспорт можна буде отримати лише в територіальному органі ДМС в Україні.
У разі отримання з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про недійсність пред'явленого військово-облікового документа, отримання такими особами паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі ДМС. У такому разі пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється.
Нагадаю, що громадянам, які перебувають за кордоном, передбачили можливість оновити персональні дані декількома способами. Наприклад, можна повідомити необхідну інформацію про себе через офіційну електронну адресу або зателефонувавши на офіційний номер ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку або через застосунок «Резерв Плюс». Про це розповіла у коментарі сайту TSN.UA адвокатка Марина Бекало.
Якщо громадянин перебуває за кордоном, то для нього достатньо оновити дані, надіславши повідомлення електронною поштою на адресу ТЦК та СП або за номером телефону. Закон не передбачає обов'язок мати резерв плюс або оновлювати дані тільки через застосунок.
Один із найзручніших способів оновлення даних через застосунок «Резерв Плюс». У додатку кожен військовозобов'язаний зможе оперативно оновити дані та отримати доступ до інформації у реєстрі «Оберіг». Застосунок можна скачати на свої гаджети. Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані буде підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру «Оберіг» підвантажуються дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися QR-код. Такий код стане електронним замінником військового квитка. Нагадаю, що користування застосунком не є обов'язковим, однак кабінет буде автоматично створений для кожного військовозобов'язаного. За словами адвокатки Марини Бекало, якщо громадянин, який перебуває за кордоном, не знайшов свої дані в «Резерв Плюс», він може оновити дані електронною поштою та його обов'язок буде вважатися виконаним.
Або спробувати через технічну підтримку застосунку вирішити проблему, якщо він бачить у цьому потребу, адже мати резерв плюс є правом, а не обов'язком.
Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась зазначила, що навіть тим категоріям громадян, які були зняті з обліку, доцільно оновити свої військово-облікові дані, оскільки може бути ситуація, коли дані, які зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у «Резерв Плюс», відрізняються. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до ТЦК, щоб виправити цю ситуацію. Громадянин може направити листа до ТЦК та СП з проханням виправити неточну інформацію.
Досить часто ми спостерігаємо ситуацію, коли людина оновлює дані через ЦНАП або через резерв, і, наприклад, у військовому квитку вона перебуває на обліку, в резерві вона не перебуває на обліку, або навпаки. Буває таке, що людина вже за висновком ВЛК взагалі виключена з військового обліку, тобто вона не є військовозобов'язаною, її не можуть мобілізувати, а в резерві написано, що вона перебуває на обліку. Буває таке, що взагалі не можуть знайти інформацію про людину, пише: інформація про вас не знайдена, зверніться, будь ласка, до ТЦК. Тут хочу зазначити такий момент, що якщо резерв або ЦНАП просить людину з'явитися до ТЦК та СП, такі дані не є уточнені. Дійсно, для того, щоб завершити цю всю процедуру, потрібно звернутися до ТЦК та СП. Так як у нас зараз відбувається лише створення і наповнення відповідно цього реєстру, призовників військовозобов'язаних і резервістів, то ми можемо спостерігати деякі збої між наповненням цього реєстру. Наприклад, дані з військового квитка, як я сказала, про те, що він там перебуває чи не перебуває на обліку, не зовсім якісно вносяться в цей реєстр. Тому для того, щоб ці дані актуалізувати, потрібно все ж таки з'явитися до ТЦК та СП. І тут є такий цікавий момент саме для виключених з обліку.
Мгм.
Тому що обов'язок по уточненню даних, він же поширюється на тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, хто перебуває на обліку призовників і так далі. Але він не поширюється на тих, хто виключений з військового обліку. Тобто, по факту, таким людям їм не потрібно уточнювати свої дані. І тут є такий момент, що за висновком ВЛК ця людина вже виключена, але в реєстрі він фактично числиться як особа, яка є військовозобов'язаною і перебуває на обліку. Причому люди це бачать тоді, коли вони просто от для себе вирішили подивитися, що там по них зазначається в резерві, наприклад. В резерві чи там пішли в ЦНАП.
Мгм.
Тому я раджу навіть виключеним з обліку все ж таки скачати цей застосунок Резерв Плюс або піти до ЦНАП, навіть не для того, щоб виконати вимогу закону про уточнення даних, тому що, ще раз зазначаю, вони сюди не підпадають, а просто для того, щоб подивитися, що зазначається в реєстрі. Чому? Тому що в нас є постанова Кабміну, яка говорить про те, що якщо в нас є розбіжності між реєстром і між військовим квитком, наприклад, стоїть штамп про те, що він виключений, а в реєстрі він на обліку, то цей військовий квиток може бути визнаний недійсним і до особи можуть вчинити адміністративне затримання. Щоб такої ситуації уникнути, нам потрібно ці дані знову ж таки актуалізувати.
Мгм.
І для цього не обов'язково йти до ТЦК та СП, не обов'язково проходити повторну військову лікарську комісію. Для цього потрібно написати письмовий запит на адресу ТЦК та СП і попросити внести такі дані до відповідного реєстру, доклавши підтверджуючі документи, копію того ж висновку ВЛК. В мене на практиці були такі випадки, коли на письмовий запит такого чоловіка не відповіли, ми подали адвокатський запит і, відповідно, такі дані були внесені до реєстру.
Мгм.
Тому я також рекомендую з цим не тягнути і ці дані актуалізовувати навіть тим, хто виключений з військового обліку.
Виникає логічне запитання: якщо ТЦК буде відомо фактичну адресу проживання військовозобов'язаного за кордоном, то чи слід очікувати повістки поштою? Адвокатка запевнила, що якщо у ТЦК та СП будуть дані про місце проживання громадянина за кордоном, то надсилати повістку міжнародним поштовим відправленням вони не будуть.
Адже постановою номер 560 не передбачено надсилання повісток за кордон. Також не передбачено надсилання повісток електронною поштою або через застосунок «Резерв Плюс».
Ті громадяни, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк понад 3 місяці, зобов'язані стати на військовий облік в дипломатичній установі України за кордоном. Для цього потрібно подати відповідну заяву разом із паспортом громадянина України для виїзду за кордон.
Закордонна дипломатична установа України надсилає заяву з визначеними документами відповідному ТЦК та СП на їх адресу електронної пошти, яка розміщена на їх офіційному вебсайті у семиденний строк.
Ба більше, за словами Марини Бекало, очікується, що такі дії, як неоновлення персональних даних, будуть кваліфікуватися як порушення правил військового обліку, за що відповідно до статті 210 КУпАП встановлено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень.
Якщо не оновити дані, то після 16 липня 2024 року буде штраф, а також, імовірніше за все, буде повістка на оновлення даних. Якщо буде винесена постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 210 та або 210 КУпАП та передана до виконавчої служби після набуття чинності через 10 днів, то можливо арешт перш за все банківських рахунків, депозитних. Якщо штрафи будуть накопичуватися, то держвиконавець може накладати арешти на транспортні засоби, цінні папери, будь-які активи тощо.
Адвокатка Анастасія Контрась також підкреслила, що якщо знехтувати обов'язком і не оновити військово-облікові дані, то чинним законодавством передбачена адміністративна відповідальність, та пояснила, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття 210 і 210 прим. 1. Перша стаття – це стаття 210, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті 210 прим. 1, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей 210, 210 прим. 1, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами ТЦК та СП. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників ТЦК та СП.
Примітно, що у законі про мобілізацію не передбачено жодних обов'язків, які б наставали для українців після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення до України. Про це наголосив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський.
Для нас важливо, щоб громадяни України, які належать до категорії військовозобов'язаних і проживають за кордоном, обновили свої персональні дані. Бо людина може проживати за кордоном, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в ТЦК. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб проінформувати людину, яка в принципі не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці.
Веніславський зазначив, що постановка на військовий облік не означає, що чоловіка депортують або змусять повертатися до України.
За його словами, в Україні немає таких інструментів, щоб змусити інші країни повертати чоловіків під час воєнного стану. Примітно, що Зеленський нібито просив лідерів ЄС допомогти повернути українських чоловіків додому, але йому відмовили. Про це пише Блумберг.
Зеленський намагався змусити своїх союзників допомогти повернути до України більше чоловіків боєздатного віку, просячи їх про допомогу на двосторонніх зустрічах. Політики від Польщі до Угорщини заявили, що не відправлятимуть біженців назад, поки триває війна.
Такі дії Зеленського Блумберг пояснюють тим, що президент України хоче підтримати зруйновану війною економіку і протистояти Росії. Втім, зараз Центральна і Східна Європа відчуває нестачу працівників. Зокрема, ні Польща, ні Чехія не хочуть втрачати українців. Адже в будівельних і транспортних компаніях цих країн українці становлять близько 30% працівників.
Відверто кажучи, багато чеських компаній залежать від навичок і працьовитості українських біженців. Будівельна галузь, наприклад, повністю зупинилася без українських робітників.
За даними агентства ООН, понад 6 мільйонів українців є біженцями за кордоном. Згідно з прогнозами НБУ, ще 400 тисяч осіб залишать країну 2024-го через віялові відключення світла та загрозу російських обстрілів для енергоінфраструктури. У Bloomberg зазначають, що українські біженці в Польщі здебільшого забезпечують себе самостійно працею, причому 80% їхніх доходів становить зарплата. У Чехії, за даними Мінпраці країни, українські біженці сплатили майже вдвічі більше податків у першому кварталі 2024 року. А що ви думаєте про нові правила перевірки даних для українців за кордоном? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.